Всім доброго дня! В продажу у нас з'являються дві Шкоди Kodiaq на двохлітрових дизельних двигунах на повному приводі, в ідентичних комплектаціях, передня LED-оптика, Дистронік маємо. Ось такі диски. Гума, до речі, 24-го року виробництва, безключовий доступ на всіх дверцятах. Ось такий гарний комбінований салон на шкірі та алькантарі. Маємо пам'ять сидінь, підігрів керма, два екрани, двохзонний клімат. Нагадую, повний привід, 2.0 дизель, максимальною потужністю 200 сил. CarPlay, Android Auto, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, електропривід багажнику. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Маємо підлокітник. В автомобілі пробіг 72 тисячі кілометрів. Весь по сервісній історії, сервісною книгою. Ціна даних автомобілів 1 мільйон 593 тисячі гривень. Також присутні 20% ПДВ. Взагалі не фарбовані автомобілі. На цьому трішки менше пробіг. Гума вже 25-го року виробництва. Також безключові доступи. Вставки під дерево. Тут у нас 64 тисячі пробігу. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією звертайтесь до нас, Toyota Черкаси Мотор Сіті.